Громадська спілка «Асоціація управителів житла» – це професійне об'єднання підприємств та експертів у сфері управління житловим фондом і комунальним господарством. Ця спілка проводить інформаційну кампанію з приводу заходів по енергозбереженню по всій Україні. Нещодавно в залі засідань міськвиконкому обговорювали діючі механізми та практичні кроки для реалізації енергоефективних заходів для об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів.
Окремим законодавчим актом держава буде надавати допомогу громадянам і окремо об'єднанням багатоквартирних будинків надавати допомогу в енергозбереженні. Буде через банки. Це не значить, що просто так людина звернулася і зразу дають у руки гроші. Ні, там є певний механізм. Держави визначено два банки – Ощадбанк і е, Газбанк, які через ці банки держава буде надавати кошти людям, вертати кошти, частково вертати кошти на встановлення негазових котлів і на проведення заходів з утеплення будинків, тобто заходи з енергозбереження. Сьогодні у нас виявило таке бажання поспілкуватися з нами Асоціація управителів житла, які запропонують свої, своє бачення, як це треба зробити, запропонують, мабуть, свою допомогу чи співпрацю.
Метою даної зустрічі є ознайомлення з новими механізмами стимулювання впровадження енергоефективних заходів на державному рівні шляхом відшкодування частини суми кредиту, залученого на придбання енергоефективного обладнання, а також ознайомлення О С Б Б та Ж Б К з умовами кредитування та практичної реалізації проєктів.
Ми проводимо таку інформаційну кампанію по всій Україні з приводу заходів по енергозбереженню. І сьогодні міняються механізми державної підтримки заходів з енергозбереження для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та Ж Б К. В тому числі, як вже було коротко зазначено, механізми кредитування приватних власників приватних будівель, квартир по енергозбереженню. Однак ми на сьогоднішній день хочемо більшу увагу зосередити саме на об'єднанні співвласників багатоквартирних будинків та О С Б Б. Отже, що на сьогоднішній день несе чи дає нам цей механізм? Насправді процедура дуже проста і ефективна. У дві тисячі п'ятнадцятому році передбачається витратити на відшкодування частини кредитів по цій програмі в сумі дев'яносто сім мільйонів гривень.
Що передбачає собою цей механізм? Тобто це іде, як ми вже зазначили, з самого початку підтримка заходів по отриманні кредитів. Тобто О С Б Б чи Ж Б К має можливість для реалізації енергоефективних проєктів отримати кредит у державному банку.
Отже, підтримкою з державного бюджету можуть скористатися об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. У програмі закладено відшкодування сорок відсотків суми кредитів на придбання енергозберігаючих вікон, індивідуальних теплових пунктів, засобів обліку тепла і води, модернізацію систем освітлення у місцях загального користування тощо. Як зазначали виступаючі, цей механізм по енергозбереженню вже давно діє в Європі. В Україні ця програма застосовується у Львові, Луцьку тощо. Наводилися конкретні приклади. У присутніх щодо роботи нового документу виникало чимало запитань. Спеціалісти громадської спілки «Асоціація управителів житла» закликає О С Б Б використати цю можливість.